Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Паниця Твоя, Ісусе, Варвара, кличе великим голосом: Тебе, жениху мій, люблю і тебе шукаючи страдаю, і разом з тобою розпинаюся і погребуюся хрещенням Твоїм, і терплю ради Тебе, щоб і царствувати в Тобі, і вмираю за Тебе, щоб і жити з Тобою. Та як жертву непорочну прийми мене, що з любов'ю пожертвувалася Тобі. Її молитвами, як милостивий, спаси душі наші.
Величаємо тебе, свята великомученице Варваро, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпіла за Христа.
Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються.
Величаємо тебе, свята великомученице Варваро, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпіла за Христа.
Пролили кров їхню, немов воду.
Величаємо тебе, свята великомученице Варваро, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпіла за Христа.
Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається.
Величаємо тебе, свята великомученице Варваро, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпіла за Христа.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир, безпеку, здоров'я і любов у родинах гірників у всьому нашому краї.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господу Богу Нашому, що правиш небом і землею, але пам'ятаєш і про найменше створіння Твоє, щоби Ти з любов'ю споглянув на нас і на всіх шахтарів, гірників, і виблагав, милостивий Боже, для нас здоров'я душевного і тілесного, поставив свого ангела-хоронителя, особливо коли опускаються гірники у копальню, оберігав їх, щоби завжди здоровими вертали в коло своєї родини. Щиро молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Свята великомученице Варваро, ми згадуємо сьогодні муки, які ти перетерпіла за віру в Пресвяту Тройцю, і просимо тебе, молися за нас до Бога Вітця, що подав нам силу побідити різні земські наклони, серце ж і душу піднеси до небесних речей. Молися до Бога Сина, щоб за Його ласкою ми покинули дотеперішню сонність і лінивство і зачали ревно ходити дорогами святого Євангелія. Молись Святого Духа, що відновив нас, скріпив і освятив. Свята великомученице Варваро, нехай рана Твого святого тіла оздоровить рани, які нашій душі завдав гріх, а Твоя невинно пролита кров нехай очистить нас через муки і смерть Твою. Молимо Тебе, свята великомученице Варваро, не дай нам вмерти без покути і не прийнявши святі тайни тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Осіни всіх тих, хто опускається в вибої, і віри твердістю зміцни, породи дах над головою, хай буде плавною дорога, а пласт потужний і прямий, і щоб на гора, піднявшись з Богом, вітати щиро день ясний, теплом зігрієм і освіти міста і села, наче храм, дай Боже миру людям світу і долю добру шахтарям. Молимось Тобі, вислухай і помилуй, а ми славу будем Тобі воссилати, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, Сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святої великомучениці Варвари, якої пам'ять днесь світло вшановуємо, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дозвольте насамперед привітати всіх вас із святом святої великомучениці Варвари і не тільки пригадати історію її життя, але знаємо, що свята великомучениця Варвара є покровителькою шахтарів. І кожний, хто опускається у копальню чи працює на підприємстві, завжди засилає до неї свою щиру молитву, надіючись на її поміч і на її допомогу. І маємо записано в історії навіть нашого народу дуже багато таких прикладів, випадків, коли за молитвами святої великомучениці Варвари Господь Бог відвертав різні біди. Тому то так шанована є свята великомучениця Варвара, особливо шахтарями, і то не тільки тут в нас на Україні, але і по цілому світі. Хто така була свята великомучениця Варвара? Вона жила у той час, коли віра Христова була переслідувана, бо знаємо з історії християнства, що перших три століття Церква Христова була переслідувана, і для того, аби бути християнином, треба було мати мужність і відвагу. Бо за віру в Христа можна було втратити не тільки маєток, не тільки свій стан, тобто свою посаду, якщо займав її десь в державних установах, але можна було стратити навіть і життя. І ті, хто вірив в Ісуса Христа, хто любив Господа Бога всім серцем і всією душею, не спиняло ніщо. Вони йшли навіть на найстрашніші тортури і на муки, віддавали своє життя з усмішкою на устах і зі славою нашого Небесного Творця і Спасителя Ісуса Христа. Такою була і великомучениця Варвара, яка пострадала за Ісуса Христа, бо пізнала віру в Ісуса Христа, але народилася у поганській родині, в язичницькій. Її батько Був поганином, який і сам віддав її на муки, а потім ще й відтяв її власноручно мечем голову. Тим самим думав, що він приносить жертву богам і що він виконує волю отих ідолів, яким він поклонявся. А свята Варвара була непреклонною і стояла твердо на своїй вірі в живого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа. Зовсім юною, в молодому віці віддала своє життя на вівтар Божої любові. І сама своїм життям навчає і нас, дорогі в Христі брати і сестри, щоби і ми покладали надію на Бога і любили Господа всім серцем, всією душею і всіма мислями своїми, бо це є перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї, щоби ми свою любов до Бога виявляли в любові до ближнього. Бо каже до нас Святе Письмо, що друга заповідь любові – це люби ближнього свого, як самого себе. І в цей день, коли ми возвеличуємо святу великомученицю Варвару, покровительку нашого краю шахтарського, покровительку всіх шахтарів, я хочу привітати вас, дорогі в Христі, із святом. Святом, яке торкається властиво кожного із нас, бо ми зв'язані є із роботою в копальнях. І хочу побажати всім вам отого щедрого Божого благословення, опіки Пречистої Преблагословенної Діви Марії і молитовного заступництва покровительки нашого краю шахтарського, святої великомучениці Варвари. Я хочу побажати вам всім міцного здоров'я, родинного і сімейного благополуччя і всіляких гараздів. Я хочу побажати, щоби завжди всі ви були в Господній ласці, щоби ті, які опускаються у копальні чи працюють на підприємстві на поверхні, завжди почувалися здоровими і щасливими, і щоби ніяке лихо, ніяка біда ніколи не торкалися ні одного із нас. А щоби щедре Боже благословення, опіка Пресвятої Богородиці, заступництво святої великомучениці Варвари і ангела-хоронителя було над всіма вами і над нашим шахтарським краєм на многії і благії літа.
Многая літа хай вам живеться, вашу оселю сонце зігріва, доброго здоров'я вам та всій родині на многії, многії літа. Доброго здоров'я вам та всій родині на многії Многії літа. Дні Різдвяного посту святого, про життя вічне дбаймо своє, і молімося Богу, і молімося Богу, бо молитва спасіння дає. І молімося Богу, і молімося Богу, бо молитва спасіння дає. Зла у серці своїм не тримаймо, а любов хай освітить наш шлях, і навік забуваймо, і навік забуваймо всякі кривди, що в наших серцях, і навік забуваймо, і навік забуваймо всякі кривди, що в наших серцях. Не кажім слів неправди нікому, до гріха не тягнімо руки, тільки Богу одному, тільки Богу одному довіряймо діла і думки, тільки Богу одному, тільки Богу одному довіряймо діла і думки. Весь цей час для духовного росту, браття й сестри свої присвятіть, дні Великого посту, дні Різдвяного посту, всі до церкви святої Ходім, дні Різдвяного посту, дні Різдвяного посту, всі до церкви святої ходім. Гнів і зраду, образу і помсту навіть з думки своєї женім. Дні Різдвяного посту, дні Різдвяного посту, вірно Господу Богу служім. Дні Різдвяного посту, дні Різдвяного посту, вірно Господу Богу служім. Він за нас помирав у терпінні і смиренно проніс тяжкий хрест для людського спасіння, для людського спасіння. Він на землю зійшов із небес для людського спасіння, для людського спасіння. Він на землю зійшов із небес. Християни ми всі, непросто Воскресіння Христового ждем. Дні Різдвяного посту, дні Різдвяного посту, йому серце своє віддаєм. Дні Різдвяного посту, дні Різдвяного посту, йому серце своє віддаєм.
Ще раз вітаю вас всіх із святом, Божого вам щедрого благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава!